Вельмишановні пані і панове, спішу вашій увазі запропонувати унікальну інтелектуальну дуель між верховною представницею ЄС з питань міжнародних відносин і безпеки Каєю Каллас і колишнім радником президента Сполучених Штатів Америки, 45-го президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа Робертом О'Браєном. Днями видання Foreign Affairs ніби нагадало про те, що не випадково європейська спільнота своїм представником верховним з питань міжнародних відносин і безпеки запропонувала обрати Каю Каллас, прем'єр-міністра Естонії, і розмістила на своїх сторінках, нагадавши статтю Каї Каллас від грудня 2022 року під назвою «Нема миру на умовах Путіна». І іншою назвою цієї статті «Чому необхідно відкинути Путіна з України». І в ці ж дні на сторінках видання Foreign Affairs було надруковано також великий матеріал колишнього радника Дональда Трампа Роберта О'Браєна під назвою «Силою повернути мир». Ну, власне, друга назва – це роз'яснення зовнішньої політики Дональда Трампа. По суті, обидві статті, обидва матеріали є концентрованим вираженням концепції зовнішньої політики і політики безпеки в одному випадку Європейського Союзу, а в іншому випадку Сполучених Штатів Америки, в разі, якщо президентом Сполучених Штатів Америки стане Дональд Трамп. Дозволю собі, заклавши інтригу, підштовхнути вас для читання цього матеріалу, лише процитувати декілька частин із тексту Каї Каллас і Роберта О'Браєна. Що ще тоді, в грудні 2022 року, писала зовсім, здавалось би, молода і далека від питань безпеки і оборони на той час прем'єр-міністр Естонії? Вона казала: в Україні на карту поставлено не лише існування України.
а й європейську архітектуру безпеки з її основними принципами територіальної цілісності, суверенітету та заборони застосування сили. Ми не можемо допустити, казала Кая Каллас, щоб фундаментальні принципи статуту ООН, європейської архітектури безпеки були розтоптані. Тому Україна має перемогти. Російський агресор має зазнати поразки, а військові злочинці постати перед правосуддям. Ніякий мир, досягнутий до досягнення цих цілей, не може забезпечити чиюсь безпеку. Що нині каже Роберт О'Браєн через 2 роки після того? Трамп зі свого боку чітко дав зрозуміти, що він хотів би бачити врегулювання війни шляхом переговорів, яке покладе край вбивствам і збереже безпеку України. Підхід Трампа полягає в тому, щоб продовжувати надавати смертоносну допомогу Україні, фінансовану європейськими країнами, водночас залишаючи відкритими двері для дипломатії з Росією і виводячи Москву з рівноваги певною мірою непередбачуваного. Він також підштовхнув би НАТО до ротації сухопутних і повітряних сил до Польщі, щоб збільшити свої можливості ближче до кордону Росії та безпомилково дати зрозуміти, що Альянс захищатиме всю свою територію від зовнішньої агресії. До речі, у цьому матеріалі як Каї Каллас, так і Роберта О'Браєна є відповіді, в тому числі шляху України до Європейського Союзу, а також просування до НАТО. В цьому матеріалі, в тому числі, як в одному, так і іншому, є підсумок, з якого починає Кая Каллас і яким завершує Роберт О'Браєн. Власне, прем'єр-міністерка Естонії каже, що ситуація, яка виникла на сьогоднішній день, може бути розв'язана лише силою. А Роберт О'Браєн підсумовує свій матеріал про те, що такий варіант може бути розв'язано також тільки силою. Причому Роберт О'Браєн починає свій матеріал з цитування з часів Адріана і, проходячи через цитування компоненти і підтвердження компоненти силу в нинішній політиці Рональдом Рейганом, декількома президентами Сполучених Штатів Америки, в тому числі цитуючи і Дональда Трампа. Матеріали дуже великі і дуже глибокі. Ну, по-перше, в першому випадку Кая Каллас пише вже не тільки як прем'єр-міністр держави, яка, по суті, ініціювала активну допомогу Україні. Якщо в розрахунку брати на одного громадянина, то це чи не найбільша допомога Україні з усіх держав. В іншому випадку Роберт О'Браєн, пишучи цю статтю, очевидно претендує на певний пост в адміністрації президента, якщо президентом стане Дональд Трамп. Підсумовуючи свій матеріал, Роберт О'Браєн пише: Вашингтон повинен переконатися, що його європейські союзники розуміють, що продовження американської оборони Європи залежить від того, чи Європа виконає свою роль, в тому числі в Україні. Якщо Європа хоче продемонструвати, що вона серйозно ставиться до захисту України, вона має негайно прийняти країну, тобто Україну, до Європейського Союзу, відмовившись від звичайного бюрократичного протоколу вступу. Такий крок стане сильним сигналом Путіну, що Захід не віддасть Україну Москві. Це також було надією для українського народу, що попереду у нього кращі дні. Насправді, ці дві статті при об'єднанні дають чітке розуміння того, якою виробляється політика і Європи, і Сполучених Штатів Америки відносно України. Причому у даному випадку мова йде вже про дії сформованого уряду Європейського Союзу. В другому випадку це один із варіантів, тобто який представляє команда Дональда Трампа. Хоча в даному випадку вона і не видається, цей матеріал, як належний штабу. Однак в підтексті зрозуміло, що мова йде про дії команди Дональда Трампа. Відтак можна сказати, що все частіше і частіше в нинішніх умовах відповідь на питання співпраці з Україною, допомоги Україні, тактики дії між Європою і Сполученими Штатами щодо України все більше і більше прояснюються. Однак є очевидне розходження. Європейський Союз вустами Каї Каллас говорить про те, що досягнення будь-якого миру на умовах Путіна є неприйнятним. Більше того, Європа вустами Каї Каллас говорить про передумову переговорів як перемогу України у цій війні. Що не так з точки зору команди Дональда Трампа і особливо тексту, який ви можете познайомитися, написаного Робертом О'Браєном. Тому що в даному випадку йде мова про маневри і в умовах переговорів, і в умовах війни. Однак, що одна, що друга сторона абсолютно чітко розуміють, що є один спосіб, який приведе Україну до перемоги. Це сила, це той інструмент, це той засіб, яким можна і перемогти ворога, і створити передумови для забезпечення рівноправного, справедливого миру, для забезпечення дотримання статуту Організації Об'єднаних Націй і міжнародного порядку, світового порядку, який базується на правилах.